Отже, вітання, гарного вечора, гарного дня, ночі, не знаю який. А, гарного дня доби, <laughs> гарної доби. Емоції зашкалюють. тридцяте червня, рівно місяць, як я поселилася в це містечко. Одна з фракцій Баронісі під Салерно, Італія. Вітання. Сьогодні свято Святого Петра. В Італії з п'ятнадцятого року. Ну, святкують вони з таким парадом, йшли вони, граючи музику по дорозі. Дуже класно, що ця гора, що ця церква знаходиться на горі, на возвишенні. Алілуя! Всім Божого шалому, миру і радості, Божих благословінь. Благослови, благослови, благословення, послухайте аудіокнигу «Молитва Іавіса». Гарна панорама, благословенна мандала. Ти, Боже, і альфа і омега, початок і кінець. І поклоняться тобі всі народи і язики. Головне мати щире серце. Більше всього хранимо, хранимо серця наші. Алілуя. Алілуя. Слава належить тільки тобі, Боже, ти номер один. Ставимо Бога на перше місце, все інше стає на свої місця. Амінь. Цікаво, тут мандала з такими зірочками. Взагалі нуль і одиничка, да, один, нуль, це бінарний код. І це як плюс і мінус. Завдяки ньому програми в комп'ютерах формуються. Це включить, виключить, так?
Тож, десять відсотків часу в день для Бога. Це щиро від серця, да, духовна їжа важлива щоденно. Ну і десять відсотків то, що ми маємо, прибутки, да, фінансові благословіння. А, адже є дві дороги. десять відсотків Богу або десять відсотків йдуть, скажімо так, нечестивому автоматично. Тож вибирати нам. Є шлях світла, є шлях темряви. Бог завжди дивиться на наші серця. Не треба, звісно, показово давати в церкві гроші, можливо, дати потихеньку. А якщо ви, ви то про те проговорюєте, то це якоїсь, якщо це Дух Святий побужда, да? А, тож, тут такий цікавий по горі спуск є теж. Я захотіла саме цією доріжкою пройтись. Підсвічуються тут ці хрести. Джезу Asciugato dalla Veronica. Хрест. Наш хрест, наші гріхи, нашу темряву ніс Ісус. В Адамі ми здобули цю темряву. І, а Ісус є світло, так. І Він знав, що таке може статися, да? План був ще до сотворіння світу. Ісус знав, на що Він йшов. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого єдинородного, що кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а мав вічність. Слухайте також лекції Керолайн Ліф. Тут вже так, така трохи темрява, але серед тієї темряви є світло, да? Ісус є світло. Тож, лекції Керолайн Ліф, і взагалі це християнка, вчена жінка, яка досліджує мозок понад тридцять років, і вже підтверджуючи факти, навіть вчені, скажімо так, атеїсти підтвердили, що ми створені для любові. У нас не закладено, скажімо так, оцей обман, да? Тобто, коли людина чи обманює, чи ставить вище себе, ніж Бог, автоматично оцей егоїзм, він в організмі відбуваються такі процеси, як коагуляція білків, деструктивні реакції різні хімічні, які, ну, не на користь нашому здоров'ю, скажімо так. Звісно, є певні екзамени, Йов це проходив, так що є винятки із правил, звісно. Але Скажімо так, що те світло, яке є в нас, воно тільки може істинно бути від Духа Святого. Бо добро, зачасту люди хочуть причинити добро, а, але якщо це добро не від Бога і не щирого серця, воно а, дає інші наслідки, дає інші реакції. Тож в цьому Божої мудрості. Почитайте лекції, як причиняють добро. Да? Тож Боже світло нехай сяє в наших серцях. Дух Святий допомагай в цьому мені і кожному, хто дивиться це відео, хто притягнув цю гравітацію, да? Уже все. Завершено храм несли Святого Петра. Тож, слава тобі, Боже, дякую за все. Ще зніму такий арт, а, що наша, що любов повинна бути дійсно безумовна, як Ісус дивиться, да, і суд, він безумовний. А те, що Бог дає, воно повинно бути, ми повинні ділитися світом, щоб нас не придавила інформація. І істинна любов, вона врятує світ. Щира любов. Божої мудрості, бо мудрість цього світу, а, а є Божа мудрість, якою Бог створив світ. Тож Божої мудрості нам всім. Дух Святий, злийся на президентів світу, щоб відкрили свої портали, нарешті настав довгожданий мир.